Хочеш, щоб у тебе всі персонажі на аккаунті були з хорошими ехо, при цьому, щоб у тебе були ще запаси на майбутнє? Зараз я розповім, як маніпулювати часом, простором та ресурсами на твоєму аккаунті. О, господи, які ж персонажі в Вуві красиві. <clears throat> Давайте одразу перейдемо до суті. Тож зазвичай гравці вбивають потрібне їм ехо з потрібного сету, з потрібним мейнстатом та прокачують його одразу до двадцять п'ятого рівня і моляться богам рандому, але частіше за все виходить ось така жижа. Та ні, не ця жижа, а ось ця. І потім цим же ехо вони прокачують нове до двадцять другого рівня. Але такий метод працює лише для тих, у кого самі ехо в дефіциті, а ресурсів для прокачки більше ніж достатньо. І є взагалі неоптимальним. Якщо ви прокачали ехо до двадцять п'ятого рівня і воно виявилось поганим, то не прокачуйте ним інше ехо, краще розберіть його у інвентарі. Таким чином ви повернете сімдесят п'ять відсотків досвіду та тридцять відсотків тюнерів. Я взагалі, наприклад, усі ехо розбираю, тому що так простіше і не потрібно постійно шукати ехо у списку. А уявіть, що можна було б так само персонажів розбирати, і щоб сімдесят п'ять відсотків астритів поверталось. М? Так от, давайте розберемось, чому невигідно прокачувати ехо одразу до двадцять п'ятого рівня. Ми маємо тринадцять сабстатів. Зазвичай ми хочемо крит шанс і крит шкоду для наших Д Д, тому я буду надалі використовувати ці два сабстати як референс. Якщо ми прокачуємо до двадцять п'ятого рівня одразу, шанс на одночасно крит шанс та крит шкоду у ехо буде приблизно тринадцять відсотків. Якщо ми маємо уже ехо двадцятого рівня з одним критовим сабстатом, то шанс на другий крит приблизно одинадцять відсотків. Але не дозволяйте цим підступним цифрам ввести вас навколо пальця. Цей менший шанс компенсується більшим шансом на крити у попередніх чотирьох сабстатах. Але якщо ми маємо ехо п'ятнадцятого рівня уже з одним критом, то шанс, що у наступних двох підстатах буде інший крит, значно збільшується, а саме двадцять відсотків. І нарешті найефективніший метод – прокачувати до десятого рівня, якщо у перших двох сабстатах є один крит, то шанс на другий у наступних трьох збільшується до двадцяти семи відсотків. Прокачувати до п'ятого рівня і шукати там крит ще ефективніше за попередній метод. Але це вже перебір, як на мій погляд, і там потрібні ехо у промислових масштабах. Як це працює? Прокачуємо ехо до десятого рівня та відкриваємо два сабстати. Якщо там немає хоча б одного крита, таке ехо ми розбираємо. Якщо є один крит, то ми прокачуємо далі на ваш погляд. Тобто можна відкривати по одному сабстату і дивитись, чи вартує це ехо далі прокачувати. А можна одразу до двадцять п'ятого рівня, тут вже на ваш вибір. Я зазвичай дивлюсь на величину криту. Якщо це low roll, шість і три, наприклад, то я качаю до двадцятого рівня. Якщо mid або high roll, то качаю до двадцять п'ятого одразу. Якщо в такому ехо не виявилось подвійних критів, розбираємо і так, поки у нас не з'явиться потрібне нам ехо.
Метод прокачувати до десятого рівня дозволяє відсіяти слабкі ехо з непотрібними сабстатами на ранніх рівнях, завдяки чому витрати досвіду ехо значно зменшуються. В середньому прокачувати одразу до двадцять п'ятого рівня потребує приблизно на п'ятдесят відсотків більше досвіду, бо вартість прокачки різко зростає з рівнем. Ось ще наглядна таблиця, яку люб'язно підготував мій асистент. На цій таблиці ми бачимо, що найефективніший метод – це качати ехо до п'ятого рівня, щоб у першому ж підстаті був критовий параметр. Але такий метод використовує мінімум в два рази більше ехо, ніж інші методи. Та різниця у втраченому досвіді та тюнерах не така вже й велика порівняно з методом плюс десять. Метод плюс десять оптимальний і по ехо, і по ресурсам. Метод плюс двадцять п'ять взагалі не варто використовувати, у нього просто немає жодних плюсів. Він використовує таку ж саму кількість ехо, як і метод плюс двадцять, та має ж такий базовий шанс на успіх, але при цьому потребує значно більше ресурсів. Отже, підсумуємо. Прокачувати до двадцять п'ятого рівня чисто для гемблерів, які деп і додеп використовують замість ранкової кави. До двадцяти для гравців, у яких дуже мало потрібних ехо і вони не мають часу їх фармити. До п'ятнадцятого рівня для тих, у кого трішки краща ситуація з ехо і вони хочуть зекономити значну частину ресурсів, або хочуть пришвидшити процес отримання потрібного ехо. До десятого рівня, як на мене, найоптимальніший метод, дозволяє сильно економити ресурси, але витрачає ехо більше, ніж попередні методи. До п'яти для надпотужних фармерів ехо і лютих мінмаксерів. Якщо вам потрібні поради по грі, допомога з білдами, або ви просто хочете разом пограти та поспілкуватись, можете писати мені в Telegram, Discord або в TikTok. Дякую усім, хто дивився до кінця. Чао, какао!